Так виглядає справжній банановий рай на Кіпрі. Пальчикові банани – одна з візитівок острова. Незважаючи на маленький розмір, вони набагато солодші за ті, до яких ми звикли. Їх можна зустріти по всьому острову, але найбільше плантацій на заході. Тут ідеальний і клімат, і ґрунт. Урожай збирають раз на дев'ять місяців. Спочатку мене дивували ці сині мішки. Що це взагалі таке? Виявилося, такий собі фермерський лайфхак. Вони захищають плоди від птахів і комах, а ще допомагають бананам рівномірно дозрівати. Щоб плоди були більші, фермери час від часу обрізають зайве листя, щоб уся волога йшла саме до бананів. І найцікавіше, квітка банана теж їстівна. Її чистять, обсмажують і подають або з овочами, або як самостійну страву. Хто б міг подумати, правда? А ви б скуштували бананову квітку? Пишіть в коментарях.